Комісія не повноважна, але є чотири, треба шість. Е,
Значить, ну сказав, що зараз курить підійде.
ну, ба... ну Багайчук це п'ятий.
Так.
Е, Варук.
Значить, склади комісії у нас Варук, Громик, Новікова, Конюшенко, Гаджук, Байдецький, Присташ, Пустильний, Багрійчук, Стовенюк, Чайковський, Данілов.
Е, а Байдецький? Байдецький ж був вже.
Чайковський був. Ні, Чайковського не було.
Чайковський на сесії був, зареєструвався і пішов зразу.
Був і пішов.
А Байдецький був до кінця.
Теж бачила його, він вітався, так.
Байдецький був до кінця. Ну що він? Та якраз шість чоловік є, то.
А чим нас, звідки в нас шість чоловік взяли?
Якщо Байдецький вернеться.
У нас зараз троє.
Та ж засідання комісії було, та, та ж.
Ну, вас четверо.
Ну дивись, шість чоловік, от п'ять, п'ять є, п'ять є.
Варук, Громик, Новікова, Конюшенко, Данілов.
Як якщо не прийде, то нема, нема кворуму.
Сотницька ж не в нас тут.
Ну та, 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 та дивіться.
Та в нас троє тільки.
Опять, а.
Сотницька це просто не, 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 не дивишся, що.
Ну тоді, тоді дивіться, та, хорошо.
Я теж дивлюся.
Тоді це, тоді давайте, давайте ви як заступник голови комісії, є два ваших ще члена комісії. Давайте ми все-таки общі рекомендації хоча б розглянемо одне питання, то що от Олену Вікторівну я попросив залишитися. Олена Вікторівна, скажіть своє, своє прохання.
Ні, давайте ми просто інформаційно прослухаємо, бо то, що, да, бо то, що по суті ми не можемо приймати ніякі рішення, нічого затвердити.
Да, інформаційно послухаємо, щоб ви згадали, щоб вона, да, щоб її другий раз не запрошувати, щоб не мучити її. Вона просто, і це буде четверте питання. Є три, а це буде четверте ще додаткове.
А це по Ореліну Ріпинці і
Так, Ріпинці
Так,
Ага.
Підпилики.
так.
Шановні колеги, я сьогодні за дорученням і нашого юриста, і як депутат хочу підняти дане питання, тому що відповідно до рішення двадцять третьої сесії восьмого скликання від сьомого березня двадцять четвертого року номер чотири рішення було таке, що щоби передати із спільної власності територіальних громад, не буду там читати, значить, житлове приміщення з господарськими будівлями село Ріпинці і е, село Підпилики. Це будівлі колишніх шкіл. У двадцять першому році, коли це питання тільки сталося про передачу, ми просили як громада, був лист від сільського голови Івана Михайловича Романчука про те, щоб передати нам у двадцять першому році дані е, приміщення. Депутати голосували, на жаль, проголосували, проголосували, щоб передати їх у е, спільну власність е, нашої, е, нашої е, районної ради. Тепер на сьогоднішній день я просто, ну, кажу, не можу показати вам всім, але е, хочу показати, в якому, в якому стані знаходиться дане приміщення от Ріпінецької, Ріпінецької школи. Якщо я голові, з вашого дозволу, покажу, покажу, що ж тут, я кажу, приймати. Подивіться, будь ласка.
І нам за це ще потрібно вернути, повернути кошти за е, проведення. От це стало фактично була першого числа. Дивіться. Оце це, що, це, що залишив, люди повиймали вікна всі, розбирали навіть грубки, не знаю, кому то й треба, цегла, все, що була. От пусто. Приміщення, навіть його зараз демонтовувати, це аварійне приміщення. Його не просто так демонтувати, там треба дуже величезна, величезна, оце дивіться.
Ну.
Оце все, що є. Про, значить, звертаюся до вас, як і депутат, і від імені нашого, е, нашого керівництва, від голови, про те, що в листі, який ми надали відповідь на ваш лист від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, номер сто шістдесят шість, відповідь була наступного змісту. Про те, що витрати, які були понесені Кам'янець-Подільською районною радою, радою на проведення інвентаризації, виготовлення технічного паспорту, для проведення торгів в електронній системі закупівлі, відносяться до витрат, які несе власник при вчиненні цього свого майна для, для будь-якої дії. То, такі витрати не включаються і не відшкодовуються при безоплатній передачі у комунальну власність.
Чекайте, ви ссилаєтесь на нормативний документ, ви, дивіться, ви ссилаєтесь на про порядок передачі, тобто на аукціоні.
Я, я ссилаюся...
Ми аукціон ж не проводили.
Ні, ні, я ссилаюся на е, частину першу статті двісті шістнадцятої Цивільного кодексу України.
Дивіться, частина перша двісті шістнадцять вона стосується е, всього, але у нас є окреме, у нас є окреме майно, це державне і комунальне майно, воно регламентується іншими нормативними документами.
На сесію.
Значить, да.
Про передачу, можна з вашого дозволу, Іван Миколайович?
Да.
Про передачу об'єктів прав державної та комунальної власності це безоплатна передача. Ми не оцінили даний об'єкт, наприклад, там в шістсот тисяч, до прикладу я говорю.
Він нульовий, ну так.
Так, шістсот тисяч, і говоримо, що нехай нам Оринівська сільська рада відшкодує. Ми говоримо, що ми передаємо безоплатно відповідно до закону, но витрати на технічні е, витрати, які ми понесли, просимо відшкодувати, тому що ми передаємо вже готовий паспорт, він вже є електронний, вже все до нового законодавства приведено відповідність. От ми не оцінюємо відповідний об'єкт і зобов'язуємо відшкодувати. Це практика не вперше, тому що ми передавали такі об'єкти в Старушицьку селищну раду, ми передавали в Жванецьку сільську раду. От недавно в червні підписані акти прийому передачі. Зауважень, пропозицій не надходило ні від жодних з сільських рад, тому що в нас є також програма приватизації об'єктів, де визначено, що ці були витрати понесені з районного бюджету. І це не на рахунок районної ради відшкодовується, а в районний бюджет ми зобов'язані, бо ми використали кошти попередніх періодів, розумієте? Це така, ну, не забаганка наша, це є і програма відповідна, і є відповідні зобов'язання.
Це вже декілька років вартості.
Це не від... Це не відшкодування вартості приміщень, це відшкодування виготовлення технічної документації.
Не, не, не відшкодування.
Ви зараз вже на підставі цієї технічної документації просто йдете і спокійно реєструєте право власності за собою без виготовлення технічної документації. Ми виготовляли технічну документацію.
Іван Миколайович, я хочу звернути увагу на інше. У разі відсутності відшкодування до районного бюджету Кам'янець-Подільського району витрат по проведенню технічної інвентаризації у сумі десять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень та чотири тисячі чотириста сорок чотири гривні непідписання актів Рада вживатиме заходів до вищевказаних рішень. А якщо цих зараз у нас коштів вони не закладені, не передбачені в бюджеті сільської ради, далі як ми поступаємо?
Дивіться, Олена Вікторівна, питання стояло в тому, значить, це положення у нас було прийнято ще до того часу, як ви зверталися, тобто про передачу цього майна. Значить, це положення у нас є обов'язкове. Ми не можемо, по-перше, наша комісія навіть не уповноважена це питання вирішувати. Ви коли зверталися, тобто, значить, ви е, це питання піднімали. У вас виникає тільки по е, Ліпінцях чи, чи по, по, по Підпилипі.
По цих і по, і по, і по Підпилипі, і по
Скажіть, будь ласка, ми вам передавали приміщення в Оринині, значить, так аналогічно. У вас там питань не виникає?
Які приміщення?
Ну, будь ласка, аптеку ми в Оринині передали.
Яке? Ще? Ну, аптека тільки одна аптека, вона...
Значить, вас, вас приміщення, вас питань не виникало?
Ні.
А чому?
А, а яке питання може бути? Воно не в такому стані, як шкода.
Ну, дивіться, ми, ви ж, ви, ви ж так само, ми, ви ж так само відшкодовували ті витрати, ми ж так само передавали.
Ну це було, розумієте,
Скажіть, будь ласка, ми вам, ми вам передавали приміщення на Оринінську сільську раду, приміщення, тобто, скажімо, е, колишнє приміщення районної лікарні, тобто, скажімо, вам передавали.
передали, без на, передали на, на Стару Ушицю.
Ні, там один, один тільки корпус забрав.
Чекайте.
Один корпус, так.
Один ко, а вам передали? Тут верніть обратно нам, верніть обратно нам ті приміщення в районну раду, та ми будемо собі далі вирішувати, кого шукати, що, що з ним робити.
Ну, дивіться, що по Орині так вийшло, бо зараз бачу, там багато сюжетів іде в Фейсбуці.
Ну, багато виправ, дуже неправдивих сюжетів.
Да. Ну, але дивіться, але дивіться, що так вийшло, ви теж були присутні, Олена Вікторовна, тут нема що депутатів рішити. В зв'язку з тим, що утворилося два рівні медичної допомоги, медичної допомоги, то П С М Д, туди ніхто не хотів брати до себе комунальну власність, бо нам заборонили, щоб ми передали, то центральну районну лікарню, то з районної лікарні забрала Слобідко-Кульчієвськ, а П Н С Д забрала Стара Ушиця. І П Н С Д якраз повністю розміщалася в тому приміщенні, то так депутати прийняли рішення, щоб то приміщення передати Староушиці, а останні всі приміщення передати на Оринську громаду. То так і воно в нас вийшло. Але якби було, я не, не хочу там упрекати Е, хто керівники там і там, бо один там на пленку знімається, що він такий боєць, що він б'є себе в груди, що от він віддає це вже приміщення. Нащо було робити е, ці всі непонятні розборки, що аж приїхало телебачення, якщо можна було сісти з Іваном Михайловичем і сказати, слухай, давай заводимо ми, е, і це все.
Про що говориться? Так.
А там почалися, я так як до мене доходять, бо я не був там свідком, образи.
Так.
Той поганий доктор, той поганий сільський голова, от почались такі образи ходити в народі. Ну я не був свідком, я не буду їх передавати. Але діло в тому, що це, це можна було легенько вирішити. Тим більше, що депутати районної ради цю місію виконали, так само і ви були депутатом. Ми проголосували, ми їм віддали. Але віддали ми для того, щоб функціонувало дві лікарні. Тим більше, що Іван Михайлович йшов на вибори, він обіцяв виборцям, що він збереже ту лікарню. Того ми приміщення всі, всі віддали там і віддали П М С Д. Ми думали, що П М С Д там теж буде е, оказувати цього, що сімейні лікарі. А оказується, бачите, дійшло до того реформ, що зараз дійсно хоче нормально заїхати лікарня, так як передають, я там не знаю, чи вона нормальна, чи не нормальна, але бачу, там показують цей сюжет, вчора відео дивився, ремонти євро роблять, апаратури там щось на півмільйона чи, чи на п'ятсот мільйонів такої. Потім знайшли там жителів е, з, даже з старого Чемеровецького району. А, навіть цю знайшли, що співає, як і велосипедний батальйон.
Угу.
Що вона каже, ви що? Це якщо заїде сюди лікарня, це буде сама краща лікарня на всю Хмельницьку область. А я знаю Оринську лікарню, я родила свого сина в цій лікарні. Оце ви бачили це відео?
Микола Вячеславович, я не хочу зараз вертатися до, до цих всіх.
Ну,
Мене цікавить просто до, доля цих будівель.
ну дивіться, зараз,
Доля цих будівель, бо тому що...
Олена Вікторовна, дивіться, ви як депутат районної ради,
дивіться, е,
Так.
ви ж теж приймали це рішення.
Я, я за е, е, Ріпінці і за Оринин я якраз не голосувала, бо я працювала.
Що? Мене не стоїть питання, ви приймали рішення, нашу програму про порядок передачі. Ви ж приймали, ви за нього голосували.
А тепер...
Скажіть мені, будь ласка, питання виникає в тому.
та це діло в тому, що Іван Михайлович, це це?
Значить, в нас, в нас, розумієте, я так розумію, що це не стільки вже питання фінансове, це стільки вже стало питання, тобто, значить, принципу.
Так.
Так як стояло питання принципу, коли ми передавали П М С Д, ніхто не хотів брати.
Я в центрі, в районній раді, в районній раді. Так.
Розумієте? Е, всі хотіли, але ніхто не хотів цим займатися. Так само, як на сьогоднішній момент, е, е, вибачте мене за слово, частина, тобто, громадян позбавлена медичної допомоги, значить, е, і коли люди, в мене батьки з Кізі кажуть, а куди,
Все хорошо, домовились. Я ще на роботі, так. На це день.
Ну там дуже хороший фельдшер.
а куди, а куди, куди хороший, а хто його фінансує?
Там дуже хороший фельдшер.
Ну, е, людина е, за роки каденції е, нашої, Іван Миколайович, ми, е, Іван Михайлович, відкрив у двох селах, відкрив фельдшерські пункти, розумієте?
Хто його фінансує? Оринінська сільська рада?
І жодного не закрив.
Олена Вікторівна, питання стоїть, питання стоїть в тому. Значить, ви знаєте стан районного бюджету.
Ні, дивіться, я, давайте я, давайте я проще, Олена, дивіться.
Ні, ні, тож
В цій ситуації це копійки. Там дев'ять тисяч чи скільки?
чотири тисячі і десять, чотирнадцять
десять, десять і, і
чотири і десять тисяч.
копійками.
Ви кажете, що не заложені кошти в бюджеті. Бо зараз будете за дев'ять місяців уточнювати бюджет. Несіть таку пропозицію на... Бо там все одно ж питання освіти буде слухатися. Несіть пропозицію, от в мене проблемне питання. Ми все-таки вже ті акти попідписували, попередавали. Виділіть додатково п'ятнадцять тисяч на те, щоб повернути. Бо ми, згідно так законодавства, і так, як правильно говорить Іван Миколайович і Аліна Володимирівна, то хто буде? Це прийдеться або Сімашкевичу, або Жогану, або депутатам скидувати, щоб ці гроші пройшли в районний бюджет, бо ми прийняли, ми прийняли таке положення про цю всю фігню. І зараз п'ятнадцять тисяч, вони для сільської ради вони невеликі, а для районної ради вони великі зараз на цей період. От я просто вам розказую ситуацію.
Микола В'ячеславович, розумієте, я не можу одноосібно дати відповідь.
Ні, ви просто скажіть, ви, передай, ви, просто, ви просто передайте, що зібралася комісія.
Я просто, я інформацію вашу донесу. І, і якщо буде комісія, то я прошу запросити.
Да, і якби, чуєте, да, якщо, Олена Вікторівна, якби було прописано в цьому положенню, що можна амністію внести, то, звісно, ми б на слідуючу комісію, коли би було всі депутати, був би кворум, ми б цю пропозицію прийняли.
Скажіть, будь ласка,
Ви думаєте, що це нам ці гроші йдуть?
Та чого я думаю?
Так само, як Багрійчук запропонував, от не підтримали це рішення, на приватизацію виставити Троїцьку. От хто купить Троїцьку, районна рада там гроші бачити не буде. Всі гроші підуть в районний бюджет, де буде розпоряджатися адміністрація. А адміністрація, ви бачите, як вони нам чотири-п'ять років допомагають. І ці гроші не підуть на зарплату, ці гроші підуть тільки на розвиток. А розвиток – це котел новий можна купити в районну раду, якщо дадуть гроші з районного бюджету. Тут теж є, є нюанси. Так само я вам просто навожу приклад.
Все.
це, знаєте, це буде, це буде як прецедент. Якщо ми зараз приймемо рішення тут, завтра інші ради звернуться, скажуть, а чо, а чо ви з нас гроші брали?
Ні, так діло в тому, що це не, це незаконно.
Угу.
І діло в тому, що
Я зрозуміла, то тоді на наступну комісію прохання запросити, запросити юриста нашого і голову, щоб
Юрист нехай при... завітає голова, бо це їхні питання. Так, так.
Питань нема, ви розумієте, ви зараз виникне питання, ви ж депутат районної ради.
все. Я розумію.
Завтра, завтра питання виникає, у нас є приміщення, тобто які ще полишалися передавати. Завтра так само до нас звернеться Жванець, звернеться той і скажуть, а чому ви, ви, ми ж теж гроші вам відшкодували, поверніть нам гроші.
Стара Гушиця.
Я розумію. Угу.
Ну, Стара Ушиця, тобто, скажімо, нам же ж питання виникає в тому, завтра всі скажуть, ну так це ви ж ви передаєте, ви собі готуйте, а ми нам дайте готовий, готовий кусок пирога.
Будуть відшкодовувати.
І я вам хочу сказати, Олена Вікторівна, от за ці об'єкти Жванець перечислив, Староушця перечислив, ми ці гроші не бачимо. Вони засяли, вони засяли оцього самого хитрого жидка, що сидів, Олександр Григорович.
Та я це, це не, не те, що я.
Оцей жидок, що сидів, то це він всі гроші, а по-людськи, хай буде тих двадцять тисяч.
М.
Ну, кинь на потреби якісь господарчі, не кидай на зарплату, так як ревнуєш, щоб вони тут великі зарплати не получали. Кинь на господарчі потреби, ага, дуля.
Так. Все, я дякую, дякую, дякую.
Ви правильно нас пойміть, пойміть, якби було, якщо б була лазейка, то ми б це зробили. Яка нам різниця? Все одно гроші йдуть до них, а в них ні копійки не виб'єш.
Все, дякую. До побачення.
Добре, давайте, вам щасливо.
Так, шановні члени комісії, ну, на жаль, кворуму нема, роз'їхалися. Дивіться, у нас є ще питання, просто довожу до відома, що інформаційно, оскільки рішення все одно ніяке приймати не будемо, але хоча б для ознайомлення. Значить, у нас якраз по тому об'єкту, який ми сьогодні розглядали, Троїцька два, значить, є два звернення, значить, від Китайгородської сільської ради, щоб передати їм в оренду частину приміщення. Значить, це колишній ЦНАП. І аналогічне звернення, тобто, скажімо, є від Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Звернення зареєстровані в системі Прозоро. Значить, відповідно, по інформації, яка є, тобто, скажімо, Китайгородська сільська рада зареєструвала трошки раніше, значить, Т Ц К пізніше. Але в зв'язку з тим, рішення ми по-любому прийняти не можемо, якщо я так розумію, якщо йти по нормі закону, той, хто раніше звернувся, скільки, скільки два органи, які мають право, тобто, скажімо, на ту передачу без, ну, скажімо, не безоплатну, а пільгу за одну гривню в рік, якщо б у нас хоча б один орган е, був в одному статусі, в іншому статусі, можна було б по-іншому вирішувати. Ну, але, ну, є таке звернення, будемо розглядати. І ще що там?
І ще міська рада відносно приміщень клопотання їхнє.
А де воно? Це во?
А це, ага, додаток, це рішення. Звернення депутатів.
Так. І надійшло звернення Кам'янець-Подільської міської ради. Вирішили підтримати звернення депутатів Кам'янець-Подільської міської ради щодо безоплатної передачі комунальну власність Кам'янець-Подільської міської територіальної громади Кам'янець-Подільської районної ради, що знаходиться, додається. Звернення Просимо вас проханням передати нежитлові приміщення, які знаходяться у власності Кам'янець-Подільської районної ради за адресами Хмельницька область, місто Кам'янець-Подільський, вулиця Князів Корятовичів, сімдесят два. А сімдесят два це що?
Це приміщення сорокової аптеки, яке вже передано Китайгородській сільській раді.
Аптека сто сорок два. Ну, ми вже підготували відповідь. Ми підготували.
Ми проміжну відповідь підготували, що це передано.
Це що в нас називається дежавю, що?
Ну, я не знаю, там десь там,
Прокинулися
Тобто, ну, Князів Корятовичів сімдесят два це приміщення сто сорокової аптеки, вже власником є, я так, і наскільки я розумію, на, на, на минулій сесії нам доповідали, що Старушицька, ой, Китайгородська селищна рада звертається до міської ради для оформлення землі, а вони їм
там вони не знають, що робиться, я поняв. Ну, Китай гордий, ні? За землю.
землі, так.
не дають. Ну, і та вулиця Шевченка, сорок дев'ять.
Хочуть своє приміщення.
Ну, Шевченка, сорок.
Ну, до в оренді.
сорок дев'ять в оренді ми надали дозвіл на здійснення невід'ємних поліпшень. Вони зараз здійснюють невід'ємні поліпшення, вони надали графік проведення робіт. От, і зараз вже експерту надали вже висновки.
Скажіть мені, будь ласка, в нас по цьому орендна плата нам поступає?
Поступає, ну, за даними нашого бухгалтера, то за останні місяці поступило, ну не знаю, останній цей місяць, ну так поступає, вчасно сплачують.
Тобто, виходить, це той один, один об'єкт, який, по суті, дає нам кошти, які забезпечують надходження, значить, наш бюджет.
Так.
Ну,
На спецрахунок.
ну спец не спец, але все одно.
Але все одно кошти є.
<laughs>
Все, більше в нас нічого нема.
Так, немає. Потім наступне засідання сесії, тої комісії,
Ну, ні, дивіться, ви ж казали три, три питання, ви такі два ще.
як е, Оринин, місто і Оринин врахував, так.
А, то це Орині ви врахували?
Да, ну, дякую, шановні колеги.
Я думав, що Орині четверте.
На жаль, тобто, скажімо, рішення ми приймати не можемо, бо нема кворуму, тобто, скажімо, деякі депутати просто, скажімо, залишили.
Ну, дивіться, ми подивимося.
Значить, до відома довели, значить, визначимося, значить, коли буде наступне засідання комісії, будемо вирішувати, оскільки я так розумію, що е- питання перше і міської ради ще постільки, поскільки, а питання в оренду, воно нагальне. Ми повинні вирішити, прийняти рішення, то ми дочекаємося до того, що нас будуть визнавати незаконною бездіяльність.
Там п'ятиденний термін ще тоді мала бути скликана комісія, вже декілька разів не скликають.
Ну, скликана, вона скликана, але не було кворуму, то як будеш розглядати?
Ну, не відбувається, скликана, не відбувається. Так.
Діло в тому, що може доживемо, вже не будемо до кінця неділі, потім созвонимося. От зараз ви є присутні четверо, то скажіть, коли вас можна зібрати?
Так, як це можна наперед знати?
Коли рекомендація ваша?
Ми мали зібратися восьмого числа.
Що, та й...
Оксана Олегівна, я їй позвонив сьомого вечора, кажу, що там, що там на восьме?
восьмого числа це... А як восьмого якого?
От якого восьмого? Сьогодні десяте?
Сьогодні у нас третє.
Ой,
Я, я дивлюся щось.
Третє, да?
А що восьме?
Третє, першого.
Перше.
Першого. Я перед тим, там, тридцятого, да, вечором я їй позвонив, що там все, все нормально, все
Ми ж збирались.
Ну ми ж були, тобто скажемо, вот, нас вот три, три депутати, ну я не знаю що, три депутата ми, ми були, потім доїхав Варук і ще.
нормально. Каже, ні, не буде, каже, бо нема кворуму, багато обдзвонили, нема. Я не приїхав.
Нас по суті майже комісія була на гра, на гра, п'ять чоловік було присутні, комісія була на грані, тобто скажемо, кворуму.
П'ять чоловік.
Ми не повинні чекати дзвінка від когось, зібрався кворум чи не зібрався кворум. Ми повинні прийти прийти.
Все чоловіка.
А не чекати, що потім через п'ять, десять,
Я позвонив за день.
Ну так а звідки вона може знати, що за день буде чи не
двадцять хвилин хтось там підійде.
Ну так а на що вона таке говорить?
буде?
То як вона могла говорити?
Ми зараз розберемося.
Я сказав їй
Ми зараз тут, ми зараз тут
Ми ж
тридцятого числа,
поставимо.
приїжджаємо, плануємо вчасно, а
комісія все нормально, мені
Славік,
приїжджаємо, чекаємо
приїжджати.
якби, якби,
ще двадцять хвилин.
Я за сто кілометрів був.
дивися, якби, якби ти був, якби ти був, якби ти був на, якби ти був на комісії, ми б ці питання, що сьогодні по цьому, по твоєму рішенню, ми б на комісії їх ще розглядали.
Мені ці кворуми дивитися, я зараз мені тут все буде в чехли, я би що там їздити, блядь. Перед батьком, блядь. Я би був через півчаса. Якби стало стало питання, що треба нагально бути, я би сів і приїхав.
Ну, то це ж...
Як тільки мене одного не було. Я позвонив один раз, що на комісію сьогодні приїхав, тридцятого числа я позвонив, буде? Ні, не буде, бо ну добре, а чого ти мені не дзвониш? А я мені треба було їхати, хрен знає звідки.
Ні, та я то согласен, кожного, в принципі, це саме. Я ж теж прийшов, спеціально відтягували, але потім дивлюся, що... Все, дякую, гарного дня.
Дякуємо.